Про що там казка мала?
Варених раків.
Дася, ти любиш варених раків? Дася любить ковбасятину.
Вона такого ще не їла.
Дася любить. Ну все. Так. Жили були раки.
Варені.
Ні, ще не варені. І не знали вони, всі ходили, десь там плавали, а вони не плавали, вони тільки повзали. І так хотіли вони плавати. От, а ніхто їх з собою не брав. Казали, та йдіть ви там повзайте. І всі риби там туди-сюди ходили, там ті поплавали там, ті поплавали там. А ті раки все не плавали, а повзали. Ну добре, думаю, треба щось робити.
Але ж раки плавають, вміють.
Ні, вони повзають, так.
Але вміють плавати.
І тоді пішов один рак, каже, я піду як то, в розвідку. Пішов десь туди, і тут раз якась сітка, і його типу, і витягнули. Думає, цей, що це, пропав десь. Тут його колеги кажуть, напевно, він пішов плавати, типу, і не вернувся. От. А вони кажуть, а що ти там? Та бо він щось там кричав, я почув тільки слово плавати. Добре, він тоді пішли ще інші там раки, іншого послали. Він теж пішов, теж його десь там забрали. І це. І тут пішли, вони кажуть, ні, треба йти бандою, типу, тоді ми якось разом, як підемо, то...
Можемо допомогти один одному.
Так, і вони пішли всі разом. От, і цей. І їх знов там зачерпнули і витягнули з річки. От, і один, якби, ну, і вичерпали, і цей. А один якось вивалився і впав назад. І тут його питають, що там, що там. Він каже, Боже, я побачив, нас, коротше, ми йшли, нас зачерпнули якоюсь сіткою, витягнули. Там якісь непонятні люди були, і був великий басейн такий, і джакузі. От. І вони нас витягнули, помили всіх. От, там, якимись приправами нас попахнючили, щоб ми файно пахнули. От. Та, і я, каже, а я щось поліз там десь подивитися, що там в іншому робиться кінці того пляжу. От, а моїх друзів, я вивалився і по цей, і мене не побачили, а моїх друзів зачерпнули і кинули туди, якби в той джакузі плавати. Блін, не встигнемо. Ну добре, продовжуємо.